Астрономічно-комедійне шоу «Діаметри чорних дір». Орбітальні ризики. Коли об'єкт наближається до горизонту подій, будь-яке невірне обертання може призвести до катастрофи. Тобто навіть у Всесвіті є правила. Орбіта має бути ідеальною, інакше вас засмокче. Чорна діра бажань. Чорна діра – це місце, куди потрапляє все, що потім не може знайти вихід. Іноді найцікавіші речі у житті також потрапляють туди, куди не планували. В глибинах космосу. У серці космосу все збирається в одну точку – сингулярність, як і деякі моменти у відносинах теж збираються в одну точку. І ти раптом розумієш, що відлік часу до безповоротнього вибуху йде в зворотному напрямку і вже в секундах. Напиши в коментарях, яке дослідження космосу тобі сподобалось більше – перше, друге або третє. А мене звати Валентин. Підпишись на канал. Ще почуємось!